Всім привіт! Ще раз хочу сказати, що дуже радий вас всіх вітати на нашому безкоштовному зимовому марафоні. І ми почнемо з бази, а саме з відео про 5 мust-have факторів для вивчення англійської мови. Отже, але на початку хочу розповісти вам трохи про мене, щоб ви розуміли взагалі, хто я такий. Я вивчаю англійську все своє життя. Моя мама викладач англійської, тому, напевно, там з одного, з двох років я вже починав вивчати якісь слова. І просто весь час до кінця школи я її вивчав з різними репетиторами, то з мамою, то не з мамою. І саме викладанням я займаюсь вже більше 5 років. Я маю два сертифікати IELTS C1 і C1+. Також завдяки англійській я безкоштовно навчався за кордоном і працював юристом у міжнародній фірмі. Всі ці можливості я отримав саме завдяки англійській. А зараз, як ви знаєте, я маю власний блог в інстаграмі, маю власну школу англійської мови, в ній навчається більше 200 людей і зараз працює майже 30 викладачів. І ще такий невеличкий цікавий факт про нашу школу, що 94% учнів школи виходять на плюс один рівень за півроку навчання. Отже, про що я хочу сказати вам далі? Про те, що наскільки важливими є правильні сфокусовані дії для досягнення результату. Тому чому так відбувається? Велика кількість людей щось робить, щось вчить, щось старається, але у більшості нічого не виходить. Чому? Тому що хаотичні дії не здатні приносити результати в будь-якій сфері. Як англійська мова, так бізнес, так і, я не знаю, якесь програмування. Коли ти все вчиш і робиш, займаєшся всім чим завгодно, потрібні бути правильні сфокусовані дії. Якщо ти маєш чіткий план, лише так ви маєте шанси досягти бажаного результату. Тому щиро прошу вас, включіть фокус прямо зараз. Просто це відео буде тривати, я не знаю, думаю, хвилин 15 максимум. Просто уважно послухайте мене 10 хвилин і зробіть крок вперед до вивчення англійської мови. Просто уважно слухайте, фокусуйтесь, що потрібно, записуєте, і йдемо до нашої спільної цілі разом. І ті знання, ті методи, ті лайфхаки, які я вам буду давати, це не просто якісь приколи, які я сам собі придумав. Це система, яка дала вже результат більше ніж 400 людям, вона працює, і тому, якщо ви будете робити ті самі правильні дії, ви маєте абсолютно всі шанси потрапити на їх місце. Тому вам залишається лише спочатку послухати, проаналізувати, а потім почати діяти. Поїхали!
Отже, фактор номер 1 – постійне поповнення словникового запасу. Вам потрібно зрозуміти, що без постійного поповнення словникового запасу зростати неможливо, бо що таке взагалі мова? Зараз я розмовляю, це слова. І чим більше я слів знаю, тим яскравішою і милозвучнішою є моя мова. І так само англійський. Не знаючи слів, ви просто обмежені і ви нічого не можете сказати. Щодо вивчення слів, що я вам раджу? По-перше, краще вчити набагато, але постійно, ніж багато і рідко. Що я маю на увазі? У мене є учні, вони вчать раз на тиждень одну годину. Так нікому не рекомендую. Краще вчіть кожного дня по 10 хвилин. Якщо ви будете вчити 6 днів по 10 хвилин, це буде набагато краще, ніж один раз 60 хвилин, бо ви все забудете. Постійно повторювати такі невеличкі кроки. Також хочу порадити вам додаток на телефон Quizlet. На мою думку, це найзручніший, найсучасніший спосіб для вивчення слів англійської мові, але у той самий час ми всі різні, комусь прикольно записувати, комусь прикольно придумувати асоціації, все це працює, все це індивідуально. Головне, пробуйте, вивчайте себе і буде вам успіх. І також ключовий пункт, про який більше забуває, використовуєте слова у контексті. Тобто ви вивчили слово, відразу намагаєтесь придумати речення з ним, придумати якусь ситуацію, асоціацію, придумати, як ви це слово зможете використати. Тобто це слово не просто слово, а слово у певній ситуації, я його можу вжити таким чином. Good. Тобто просто зрозуміли, що словниковий запас має must-have поповнюватись, і це має бути стабільно і регулярно. Ідемо далі. Наступний у нас пункт – граматика. Велика кількість людей зараз в інтернеті популярно говорити, що граматика не прикольно, граматика не цікаво, її вчити не обов'язково, але це все брехня, це все, звісно, міф, бо граматика є фундаментом вашої англійської. Ви будуєте будинок, і без граматики, без фундаменту ви будинок не збудуєте. І так само англійську ви не вивчите, бо граматика – це про те, як ви будете будувати речення, те, як ви спілкуєтесь, чи правильно ви спілкуєтесь, чи ні, те взагалі про як ви розумієте мову. Тому сфокусувались, зрозуміли в голові, усвідомили, граматика must have, її важливо вчити. Ось, наприклад, навіть розмовляти грамотно неможливо, якщо ти не знаєш граматики. Як її вчити? Просто пройдіть тест. Далі дам посилання на класний тест для перевірки рівня граматики. Зрозумійте, які теми ви знаєте, які теми не знаєте, і просто почніть максимально послідовно проходити її за теми. І найголовніше, відразу вивчене put into practice. Тобто ви спочатку вчите і відразу практикуєтесь. Вчите і відразу практикуєтесь. Тому що лише теорія, суха теорія вам нічого не дасть. Вам потрібно практикуватись, практикуватись, практикуватись. І також даю пораду, даю мій улюблений сайт testenglish.com, ахіренний сайт.
Там є завдання на всі рівні по граматиці, тому всім раджу. Ідемо далі. Фактор номер 3. Англійська має стати частиною вашого життя. Англійська – це настільки великий, настільки комплексний процес, що її нормально вивчити, не зробивши частиною життя, неможливо. Тому також беремо це до уваги. Як ми це робимо? Оберіть те, що вам подобається робити найбільше англійську. Наприклад, я люблю дивитися серіали, хтось любить дивитися фільми, хтось фанатіє по музиці, хтось читає книжки, хтось читає статті, хтось дивиться YouTube. У всіх у нас є хобі, всі ми маємо штуки, які нам подобаються. Хтось взагалі стріми дивиться, хтось аніме дивиться. Просто і знайдіть, подумайте, що вам подобається робити. І все це можна робити англійською. І навіщо це треба? По-перше, ви регулярно споживаючи англомовний контент, ви будете штучно поміщати себе у середовище. А по-друге, це буде давати вам задоволення і, можливо, таку міні-мотивацію вчити англійську мову. Бо якщо ви будете, наприклад, робити лише граматику, ну вона вам набридне. Будь-якій нормальній людині це набридне. А коли ви будете робити і корисне, і цікаве, це буде давати вам ікс мотивацію для того, щоб продовжувати вчити. І також ключова порада: обирайте контент відповідно до вашого рівня, є адаптовані книжки, є серіали англійською по рівнях. У мене в телеграм-каналі, наприклад, є підбірка серіалів за рівнями, тому обирайте щось, що відповідає вашому рівню, щоб це було адекватно. І знову робіть це регулярно, регулярно. Буду, дуже часто буду сьогодні повторювати це слово, sorry, але так воно і є. Фактор номер 4. Наявність розмовної практики. Зараз що я роблю? Розмовляю. Я використовую мову. Тому хочу зазначити, що без наявної розмовної практики сенсу вчити англійську немає. Тобто ви, окей, ви будете дивитися серіали, будете робити граматику, будете вчити слова, все, що я сказав. Класно, класно, але прогресу не буде, бо ви не будете це використовувати, а ви не будете це використовувати. Чому? Тому що ви не будете розмовляти. Тому перш як ви починаєте вчити мову, подумайте, як ви будете її використовувати. Хто ж це може бути? Звісно, тобто, топ-варіант – це викладач, тому що це людина, яка класно знає англійську, ну, звісно, класний викладач. Людина, яка класно знає англійську мову, яка може вам щось порадити, яка може підказати, тобто вона буде не лише співрозмовником, а й, по суті, викладачем. Але якщо у вас немає викладача, не знаю, наприклад, у вас немає грошей, немає часу, я не знаю, хоча я вважаю, що якщо ви чогось хочете, ви час для цього знайдете, то можете шукати другу, штучний інтелект, зараз чатом GPT можна поспілкуватись. Також є класний додаток, у мене є учні, які в додатку Тандем з кимось спілкуються. Ось. І знаходити розмовну практику. І, до речі, якщо навіть ви займаєтесь з репетитором, це не означає, що все, вам розмовляти не треба. Ні. Шукайте більше, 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 більше можливостей. Шукайте реально друзів. Можете навіть спробувати чат сам з собою в Телеграмі, поспілкуйтесь з собою в Телеграмі, зробіть це. І це вам допоможе. І знову в кожному слайді, не знаю, це є слово «ні», не забуваємо про регулярність. Рекомендую спілкуватись, ну, мінімум 2 години на тиждень, але краще, більше краще. Тому про це також не забуваємо.
П'ятий фактор – контекст, дисципліна, регулярність. Коли ви починаєте вчити англійську мову, ви маєте розуміти, що англійська – це робота вдовгу. І адекватно відноситись до того, що не буде результату відразу. Ось це А. І Б – це дисципліна і регулярність. Ось я навіть вам картинку додав, бачите, inconsistent – непослідовні efforts, зусилля. Тобто ви зробили ривочок, остановились, зробили ривочок, остановились. А купа постійних послідовних ривків – це саме те, що буде вам давати результат у англійській мові. Тому поставте собі чітку ціль. Наприклад, я адекватний ціль, ні там не B1 за 3 місяці, не C1 за рік, все таке. Просто зрозумійте, в мене точка А зараз така. Я вам далі, до речі, дам тест для визначення рівня. Я хочу вийти за такий-то місяць туди. Визначте цю часову межу і почніть працювати. Просто, просто банально працювати. Дайте собі час, намагайтесь, як я казав раніше, отримувати задоволення від процесу і просто почніть ваш шлях. Все. І, звісно, протягом шляху можете відслідковувати якісь milestones, проміжні шляхи, тобто, ну, проміжні етапи, дивитись, що у вас виходить, що у вас не виходить, можливо, якось змінювати трохи підхід, щось додавати, але, в принципі, чесно вам скажу на своєму досвіді, якщо у вас є класний викладач, який здатний вам дати класну систему, то у вас все це буде. Від вас буде залежати лише просто працювати і бути дисциплінованим, ну і вмотивованим. Окей, в принципі, розкрили, розкрутили. І що тепер? Ви мене послухали, все це класно, і потім зазвичай після таких мероприятий, що роблять люди, окей, прикольно, корисно, треба вчити англійську, розумію, але 95% нічого не роблять. Вони послухали і все, good. Але що я хочу вам сказати, я досить слухати, час діяти, як на картинці написано, just do it. Тому зараз будемо do it і дивимось на наступний слайд. Я написав тут для вас ДЗ. Його дохренища, I'm sorry, але я зробив так, тому що я розумію, що хочу дати вам результат. В принципі, цей курс у нас, міні-марафон, буде тривати десь тиждень, тому до кінця тижня вам бажано зробити ці всі міні-дії. Не лякайтесь. Спочатку визначіться, навіщо вам потрібна англійська, без мотивації шансів вивчити ноль. Це база. Бо якщо у вас не буде мотивації, ви не будете розуміти, навіщо вам, тому подумайте. Я хочу вчити англійську, щоб подорожувати. Хочу вчити англійську, щоб більше заробляти. Хочу, я не знаю, знайти дівчину, яка живе за кордоном. Пофіг. Просто подумайте, навіщо вам потрібна англійська. Далі, визначіться, як ви будете вчити англійську. Або самостійно, або в якійсь школі онлайн, або на курсах. Бо і це все дуже різно. Бо якщо ви вчите самостійно, це один підхід. Якщо ви вчите в школі або на якихось курсах, де є чітка структура, де є чітка програма, це вже буде трохи легше, бо під вас У вас вже буде система, ну, якщо вона буде, звісно, якісно, вам потрібно буде лише діяти. Якщо самостійно, буде важче, але. Ну, коротше, я не буду говорити, що самостійно нереально вивчити англійську мову. Ну, реально, там, в декілька разів довше просто буде. Але, ну, неможливого не існує. Далі, більш ключові дії. Скачайте додаток, виділіть 15-20 хвилин в день на вивчення слів, тому що слова — це база. Пройдіть тест на визначення рівня знання мови. Я вам даю тут посилання, скину презентацію, вам класний тест. Визначіть рівень мови, щоб розуміти, звідки ви стартуєте. Те саме по граматиці. Пройдіть тест, щоб розуміти ваші сильні, слабкі сторони. Далі, подумайте, яку активність, пов'язану з англійською, ви готові регулярно робити. Подумайте це про пункт зрозуміти, що вам подобається. Подумайте про розмовну практику, подумайте, де і як ви її будете отримувати. І пропишіть щотижневий план, бо от ви подумали, класно, але я коли хочу щось ефективно робити, і будь-які люди, котрі чогось досягають, вони прописують плани. Бо плани — це візуалізоване, структуроване бачення того, що вам потрібно зробити для досягнення результату. І зараз я вам покажу приклад. Отже, як він може виглядати? Ось я вам накидав тут 7 днів тижня, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, ля-ля-ля. І зліва різні види роботи. Перегляд контенту, вивчення слів, speaking практика, робота з граматикою, читання, письмо. І, наприклад, понеділок дивимось серіал і вчимо слова. Вівторок вчимо слова, і у нас урок. В середу вчимо слова, і бачите, поставив 6 днів на тиждень, бо це база. Їх потрібно вчити от 15 хвилин, але кожного дня. Середа — вивчення слів і граматика, четверг — слухання, слова і письмо, п'ятниця — слова і урок, субота — слова і читання. Тобто так от розділили, і по факту я дивлюсь, кожного дня виходить, ну, не більше години. Одна година в день. Якщо ви реально хочете вивчити англійську мову, то одна година в день із 24 це, блін, навіть менше 5%. Чи готові ви виділити 5% часу, щоб вивчити англійську мову? Подумайте зараз. Якщо так, go. Якщо ні, то, типа, переходимо к пункту 1 мотивації, чи потрібна вам взагалі англійська мова. І що я можу вам сказати? Даю вам посилання в Notion, щоб ви зробили власний план для вивчення англійської мови і поділіться їм в чаті з марафону. Мені здається, це буде дуже прикольно і цікаво, щоб ви могли показати іншим учасникам ваш план для вивчення англійської мови. Всі поділились, можливо, ви взяли, дали б комусь щось корисне і взяли від когось також щось корисне. Вот, я думаю, прикольна ідея. Отже, вам на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Дав вам стільки скорості, скільки міг, скільки вважаю, вам буде потрібно, і дав вам лише ту інформацію, яка вам дійсно дасть можливість, дасть поштовх, дасть структуру, як вивчити цю англійську. Чекаю на вас відгуки після перегляду відео. Сподіваюсь, що вам було корисно. Побачимось. Пока!